Замок князів Острозьких п'ятнадцятого століття в місті Дубно – один із найстаріших в Україні. Він до цього часу несе у собі риси середньовіччя, суворі мури підземель зі склепіннями, оздоблені ліпленням пишні палаци і такі ж зали. Тут є про що послухати та на що подивитися. Цікаві факти, унікальна архітектура, маловідомі історичні аспекти, легенди та багато іншого.
Унікальність Дубенського замку полягає в тому, що він побудований у формі гонверку і має бастіонну систему. І аналогів цього замку немає, напевно, не лише на Україні, але і в Європі. І також а, навколо самого міста була ціла лінія оборонних укріплень, тобто це було місто-фортеця.
Наймоторошніше та найцікавіше у замку – кімната тортур, невидима частинка історії, яка знаходиться під землею. Тут відображається весь жорстокий світ середньовіччя. Як карали та допитували злочинців, у кімнаті тортур можна побачити на власні очі.
Серед предметів страти це вирізняється гільйотина, от, тому що це суто для вбивства створена машина. От, е, ну, були також такі предмети, які були призначені для вбивства, але через муку більше. Як, скажімо, четвертування, там є такі вироби, як саджання накіл, як спалення.
Переважно усі знаряддя тортур використовувалися для допитів, і їхня мета не вбити людину, а отримати від неї зізнання. Одним із ефективних знарядь тортур був ганебний стовп. Це середньовічна дерев'яна конструкція з прорізами для голови і рук злочинця, виставленого для публічного осміювання. В середні віки був покаранням за незначні злочини. Засудженого розташовували біля ганебного стовпа на певний час – від декількох годин до декількох днів.
Бо я тут знаходжусь менше хвилини, але мені вже хочеться звідси пошвидше <laughs> йти. Ну, дійсно страшно, незручно. Я думаю, що люди тут і правду сказали би, і родину продали би, і все, що завгодно.
Та найсуворішим видом покарань у середньовіччя вважався станок для заливання води. Жертву клали на дерев'яні колоди, прив'язували її та заливали у рот воду. Після таких знущань людина зізнавалася у всіх гріхах.
Для меня самое страшное – это станок для заливания вот жертве воды. Это вот сложно вот представить именно вот, на что способна человеческая фантазия. Ну и вот это как минимум вот неприятно, то, что вот пять-шесть литров воды, это вообще вот очень сложно выпить именно. А так человеку это все заливалось, и, ну, не знаю, я бы, наверное, все призналась, все, что было и все, что не было.
Юлія Павленко, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.